У цьому відео ми разом з вами розглянемо правило знаходження похідної від добутку функцій. Що ж, уявімо, що ми маємо похідну від f від x помножену на g від x. Правило стверджує, що ця похідна буде дорівнювати похідній від x помножена на g від x і додати. Тепер вже у нас буде просто f від x помножена на похідну від g від x. Пропоную застосувати це правило на прикладі. Тож, мені потрібно знайти похідну від, скажімо, х в квадраті помножена на синус х. Яким чином ми можемо це зробити? Що ж, спершу я закликаю вас поставити це відео на паузу і з'ясувати це самостійно, використовуючи правило. А потім повернутися і перевірити, чи все ви зробили правильно. Що ж, спершу, що я пропоную зробити, так це знайти похідні окремих функцій. Тобто f від x у нас дорівнює х в квадраті, похідна від f від x буде дорівнювати 2х. Ми застосовуємо правило степеневої функції. Гаразд. І тепер знаходимо похідну від g від x. У нас g від x – це синус х. Добре. І похідна g від x у нас дорівнює косинус х. Добре. А тепер застосовуємо правило. Що ж, що у нас тут буде? Похідна від f від x – це у нас 2х, помножити g від x – це синус х, і додати тепер звичайна f від x, що у нас є х в квадраті, і помножити на g' від x, це буде косинус х. Ось і все. Ми знайшли похідну добутку функцій. На перший погляд, дане правило виглядає трішечки складно. Проте з часом ви до нього пристосуєтеся і з легкістю зможете розв'язувати схожі приклади.